Побачив тільки що ролик один, де людина так само використовує от такі два пальчики, оці батарейки Panasonic, прикладає до одної сторони і з іншої сторони два пальчики, ці дві батарейки. І вода починає, ну, віхер робитися в стакані. От. Ну, я почитав коментарі, що одна людина пише, що вода підсолена. Підсолена вода. Ну, зараз попробую ще підсолити, тому що попробував, я прикладав. Коротше, нас дурять. Воно попробую ще підсолити, попробувати підставити. Ну, там ще пишуть, що це там ще використовує якийсь тумблер. Ну, зараз пробую. Пробую підсолити, а тоді попробую прикласти. Чи дійсно так, чи ні. Ребята нас дурять. <laughs> Ну, це перекладав я, підсолив, перекладав я і так. Ну, з тої сторони так само. Не. Дурать, дурять. А ми всі наївні віримо. Ну, не всі. Ну, такі, як я, то точно. Так що, не всьому вірте, то, що показують. Краще провірити і самому знати, чи правда, чи ні. На цей випадок неправда. А от то, що я зробив, квас вчора поставив. Я зараз виставив його просто на сонце, щоб воно перегрівало, ну, нагрівалося. От. І от дивіться. Квас на червоному буряку. Я не знаю, як воно буде видно. Сонце відбиває. І він бродить. Бродить. Оце є правда. Червоний буряк. Ось дивіться, баночка закрита. Ось так. Ось так. Оце є правда. І це корисно. Накришив буряка на 5-літрову таку бутилку цю пластмасову. От. У мене було три буряка, я накришив, кинув цукру, меду. Ну, ще кажуть, що треба ще чорного хліба, шкурочку. Ну, в мене не було. Я кинув так. Ну, сьогодні, якщо буде в магазині, то я возьму і докину ще шкурочки. 3-4 дні і квас буде готовий. Називається він козацький квас. Ну, я знаю, що це в Україні так називається. Я знаю, що червоний буряк дуже корисний. В будь-якому вигляді. В сировому, вареному, пареному. <laughs> Так що оце є.